Доброго дня, шановні аграрії, колеги, глядачі! Сьогодні ми продовжуємо цикл відеоблогів «Що у тебе по сої?». Ми знаходимося у Полтавській області в населеному пункті Решетилівка на агроцентрі компанії BASF. Мене звати Сергій Братущак і я менеджер з розвитку продуктів компанії BASF. Посівний сезон уже майже закінчився і аграрії підходять до наступного технологічного етапу – захист культур від бур'янів. І сьогодні ми з вами поговоримо про гербіцидний захист сої. І допоможе нам у цьому менеджер з розвитку продуктів з технічних питань Павло Материнський.
Вітаю усіх!
Павло, чому захист сої від бур'янів являється одним з найбільш важливих технологічних прийомів при вирощуванні даної культури?
Відповідь на дане питання досить таки просте. Якщо проаналізувати дані, які наводить міжнародна організація ФАО, то в світі приблизно тридцять п'ять відсотків урожайності сої втрачається саме через вплив бур'янів, через конкуренцію їх за фактори життя з культурою і, відповідно, соя не формує той потенціал, який закладений генетично у її посівному матеріалі. Якщо проаналізувати втрати від хвороб і шкідників, то вони десь знаходяться в межах десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто звідси ми можемо зробити висновок, що якраз соя найбільше потерпає від забур'яненості полів. Якщо взяти українські реалії, то сьогодні, якщо ми говоримо за сильно забур'янені поля, ми можемо не добирати і п'ятдесят, і шістдесят відсотків потенційного врожаю, який можуть закласти ті сорти, які вирощуються на теренах України. В більшості випадків ми можемо говорити десь про недобори, також десь в межах тридцяти-сорока відсотків, які стандартно у нас присутні у посівах за традиційних підходів вирощування цієї культури.
Павло, а які підходи найчастіше використовуються при гербіцидному захисті сої? Ґрунтові гербіциди чи страхові гербіциди?
Якщо врахувати, що соя – це у нас пізня яра культура, і на період посіву її досить часто в нас є проблеми із забезпеченням вологи, відповідно, аграрії віддають все більше і більше переваг саме використання страхових гербіцидів. Тобто роботі по вегетації, коли в нас є проблема на полі, ми її вирішуємо. Хоча, якщо відповісти чесно, то найбільш оптимально є комбінований підхід, коли ми використовуємо ґрунтові схеми, відповідно захищаємо сою на етапі проростання. Якщо врахувати, що сьогодні сою нас досить часто можуть висівати досить рано, орієнтуючись на запаси вологи в ґрунті, і період проростання в неї розтягнутий може тривати і аж до місяця, То якраз в цей період може з'являтися е, хвиля ярих ранніх бур'янів, які проконтролювати страховими гербіцидами в подальшому стає складно, оскільки вони знаходяться в переросшому стані. Тому, коли ми використовуємо ґрунтову схему, ми забираємо ось цю першу хвилю, далі отримуємо сходи і підчищаємо страховими гербіцидами е, посіви вже від тих бур'янів, які з'явилися. І також ще один момент, який сьогодні стає актуальним, це падалиця соняшника, оскільки сівозміна насичена. А вона завжди сходить в декілька хвиль, і ця проблема стає все більш більш е, гострішою. Тому, чесно кажучи, знову ж таки вертаюся, комбінований підхід був би більш ефективним, але аграрії заощаджують, оптимізують своє виробництво і сьогодні віддають перевагу саме застосуванню страхових гербіцидів.
Отже, Паш, ми отримали сходи на полі. Які оптимальні фази розвитку цієї культури для того, щоб почати роботу з страховими гербіцидами?
Що стосується оптимальних фаз застосування гербіцидів по посівах сої, то їх чітко прописаних, чесно кажучи, немає. Але якщо брати реєстрацію гербіцидів стосовно використання, більшість обробок прив'язується в нас до першого трійчатого листка. Цьому є, в принципі, логічне пояснення через те, що якраз до першого трійчатого листка ми отримаємо основну масу сходів бур'янів, як дводольних, так і злакових. Відповідно, ми за рахунок цього зможемо проконтролювати основну їх чисельність. І крім того, чому прив'язка до цієї фази відбувається, це через те, що якраз в цей період у нас відбувається формування симбіотичного апарату у сої. Відповідно, звільнення посіву від бур'янів важливо з точки зору того, що рослина буде продукувати достатню кількість вуглеводів, яка необхідна для того, щоб в нас формувався потужний симбіотичний апарат, відбувалася азотфіксація. Тому відтермінування на більш пізні фази – це більше вихід із ситуації, яка вже склалася, ніж оптимальне застосування. Взагалі, в ідеальному варіанті нам важливо було підтримувати чисті сходи від посіву і приблизно десь до фази бутонізації цвітіння, коли соя формує досить потужний габітус листків і самостійно починає контролювати бур'яни. Вона стає конкурентна, тобто, можна сказати так, від появи сходів до фази цвітіння це гербокритичний період для цієї культури. Відповідно, в цей період ми маємо забезпечити контроль бур'янів. І саме до цього періоду приурочується в нас використання страхових гербіцидів.
А як стосовно стадії розвитку бур'янів при застосуванні гербіцидів? Чи можливо в сої допускати переростання бур'янів?
Якщо сьогодні аналізувати ринок гербіцидів, які використовуються у посівах сої, тут немає доволі таких потужних гербіцидів, які б давали закрити весь спектр бур'янів, які присутні в нас у полях цієї культури. Тому доводиться обирати між певними видами і групами, які є найбільш ефективні, які відповідають тій ситуації, які, яка формується. При цьому потрібно врахувати, що соя досить чутлива до діючих речовин. Тому е, зазвичай е, ми використовуємо невисокі норми таких гербіцидів і е, максимально селективний по відношенню до культури, і е, це накладає свій відбиток на ті фази бур'янів, з якими ми працюємо. В більшості випадків ті гербіциди, які використовуються на сої, потрібно застосовувати, коли бур'ян знаходиться на початкових фазах росту і розвитку. Тобто від сім'ядолі до чотирьох-шести листків, це якщо ми говоримо за чутливий сегмент бур'янів, а то й раніше, якщо ми говоримо за середньочутливі бур'яни. Тому для сої досить важливо забирати бур'яни на початкових етапах росту і розвитку. І досить часто якраз дробні внесення страхових гербіцидів по мірі появи відповідних хвиль бур'янів є найбільш ефективними і дають можливість найкраще вирішувати проблематику, яка в нас формується у полях сої.
Павло, як знаємо, при посіві традиційної сої основною діючою речовиною страхових гербіцидів є бентазон. Які ще є діючі речовини страхових гербіцидів на сої і якими підходами ми користуємося при виборі їх для застосування на полі?
Так, дійсно, Сергій, ти абсолютно правий. Сьогодні домінуючою діючою речовиною, яка застосовується у посівах сої в складі гербіцидів, це є бентазон. Чому саме він настільки популярний, чому він настільки активний? По-перше, це гербіцид з високою селективністю по відношенню до сої. Якщо знайомитися з різноманітними міжнародними джерелами, то фактично ми можемо його використовувати від появи сходів навіть по сім'ядолі, по примордіальному листку і до фактично фази початку бутонізації. Тобто це говорить про його високу селективність, соя на це реагує досить позитивно і пригнічення не відбувається. В той же час, якщо брати реєстрацію, все-таки по реєстрації рекомендація знову ж таки прив'язується до першого трійчатого листка. Що стосується видового спектру бур'янів, які він контролює, тут ми охоплюємо фактично всі ключові бур'яни, які присутні в нас у посівах сої в сегменті малорічних дводольних бур'янів. Це і лобода, це і щириці, це хрестоцвітні бур'яни, це ефективний контроль тієї самої амброзії, контроль у нас того самого пасльону чорного на початкових фазах, те, що в нас найбільше дошкуляє посівах сої в наших різних регіонах, в яких ми присутні. До речі, якщо звернути увагу на ось це поле, ми можемо чітко бачити, що у посівах ось цієї сої теж в нас основними бур'янами, які присутні, є лобода, яка на даний момент знаходиться в фазі чотирьох-шести листків, Присутні в нас падалиця ріпаку, до речі, вона також в нас досить часто зустрічається. І ще, про що я забув згадати, це падалиця соняшнику різних виробничих систем. На сьогоднішній день базагран, бентазон – це та діюча речовина, яка дає можливість у посівах сої забирати ось ці всі види, як класичного соняшника, експрес-сану, Кліарфіл, Кліарфіл плюс виробничих систем. Тобто в даному випадку саме на сьогоднішній день бентазон відповідає тим потребам, які ставляться до даного продукту. Крім того, якщо брати комбінації, які використовуються на ринку, то досить поширеною є в нас поєднання бентазону з тифенсульфуронметилом, якого досить часто застосовують саме в таких комбінаціях на переросших бур'янах, коли в нас виникає, скажімо, проблема з контролем тої самої лободи, яка в нас найбільш проблемним бур'яном є у посівах сої, через формування потужного воскового нальоту у період посухи. Відповідно, оскільки бентазон сам по собі є контактною діючою речовиною, тобто якраз при формуванні високого воскового нальоту проникнення всередину в нього є досить обмежене. Введення системної діючої речовини тифенсульфуронметилу дає можливість покращити цю ситуацію і краще проконтролювати бур'яни. Хоча, якщо взяти тенденції, які сьогодні спостерігаються на ринку, поступово від тифенсульфуронметилу відмовляються, а до складу бентазону додають в нас групу імідазолінонів. Для прикладу, імазамокс, який присутній в компанії BASF. Відповідно, це дає можливість розширити спектр контрольованих бур'янів, оскільки додавання імазамоксу ще доповнює роботу, крім по дводольних бур'янах, по злакових бур'янах, і відповідно ми отримаємо ще й додаткову ґрунтову ефективність, чого немає в інших комбінаціях, які використовуються у посівах сої.
Паша, гербіцид Корум. Чим він може бути цікавий для аграріїв?
Почну з того, що перед цим я сказав, що сьогодні досить високою популярністю користується комбінація бентазону з групою імідазолінонів. Саме Корум є одним із представником цього сегменту гербіцидів. Тут поєднується в нас чотириста вісімдесят грам бентазону з двадцять два і чотири десятих грама імазамоксу в одній літрі даного продукту. Норма продукту, яка використовується у виробничих умовах, це один двадцять п'ять до двох літрів на один гектар з додаванням парметолат, який використовується в співвідношенню два до одного. Тобто на два літри в нас корму додається одна літра метолату. Стосовно переваг даного продукту, що він дає? Те, що я сказав, якщо ми говоримо про бентазон, це більше контактна діюча речовина. Вона сильно залежить від якості покриття діючою речовиною бур'яну, від наявності воскового нальоту, активного росту бур'яну. Відповідно, ось ці моменти дає можливість досить ефективно знівелювати імазамокс. Для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, я пропоную розглянути це на конкретному прикладі.
Коли ми перемістимося ось цей посів, де в нас присутня лобода, і якщо е, врахувати специфіку Полтавщини, що вже е, на протязі двох останніх тижнів тут взагалі не було опадів, ми можемо бачити, що на ось цій лободі, яка на сьогоднішній день знаходиться в фазі від чотирьох до восьми листочків, е, є ось такий сизий наліт. Тобто це якраз ті воски, які захищають лободу з одного боку від надмірного випаровування, з другого боку, якщо ми говоримо про гербіциди, це про потрапляння діючих речовин всередину. Якщо взяти звичайний бентазон, він з ось цим справляється досить складно. Відповідно, нам або потрібно, щоб бур'ян активно вегетував, коли в нас формуються нові прирости і вони не захищені від діючої речовини, або в нас мають пройти дощі, які змивають оцей восковий наліт, після цього бентазони працюють відмінно, або ми працюємо на початкових фазах. Тобто ось така фаза бур'яну для бентазонів чистих і інших виробників вже є критичною. Якщо ми говоримо за комбінацію, яка присутня в корумі, бентазон плюс імазамокс і ще й додавання поверхнево-активної речовини метолат, то ось ці воска в нас вже не стають проблемою. Відповідно, імазамокс є системною діючою речовиною, яка ефективно заходить в нас через різні ділянки у рослину, зокрема, може поглинатися і через кореневу систему. Відповідно, ми досягаємо необхідної концентрації діючих речовин для ефективної роботи, і ми контролюємо навіть переросші бур'яни. Зокрема, от якщо переміститися ще далі по ділянці, от в нас є присутній в посівах талабан, який вже на сьогоднішній день зацвітає. Базагран його може дещо пригнітити, але він залишиться в нас в посіві, він продовжить вегетувати, він продовжить створювати конкуренцію е, даному бур'яну. Так само є, є в нас питання гірчака берізковидного, який присутній також в цьому посіві. Тож, якщо покладатися лише на бентазони, цей сегмент бур'янів в нас ефективно не контролюється. Введення імазамоксу дає можливість нам ці проблеми зняти. Крім того, ми отримуємо пролонгацію роботи гербіциду за рахунок ґрунтової дії імазамоксу. Тобто ми забираємо цю хвилю, яка присутня на полі, і в подальшому будемо мати чистий посів до завершення вегетації. Оцьому якраз та перевага, яку ми отримуємо для сої, це досить важливо і, відповідно, це дасть можливість нам реалізувати потенціал цієї культури.
Тобто, якщо, не дай Бог, маємо переросші бур'яни, гербіцид Корум допоможе нам впоратись з цією проблемою.
Не тільки переросші, а й проблемні бур'яни, з якими досить часто ми стикаємося в посіві. Той самий паслін, Та сама нетреба, той самий бутилон теофраста, це те, що в нас контролюється досить слабо іншими гербіцидами, але вони е, присутні, ці бур'яни присутні у посівах е, сої, зокрема той самий дурман досить часто зустрічається. Е, і якраз використання коруму дає можливість нам оці проблемні бур'яни, які е, поширені, е, вирішити. Крім того, ми забуваємо за амброзію, яка дає декілька е, хвиль появи сходів, і знову ж таки однократним внесенням ми її не вирішуємо. Якщо гербіцид не має ґрунтової ефективності, далі з'являється наступна хвиля даного бур'яну, і ми отримуємо проблеми протягом вегетації.
Павло, останнім часом аграріям доводиться працювати в нестабільних погодних умовах. Які основні регламенти застосування страхових гербіцидів на сої для отримання їх максимальної ефективності?
Дійсно, умови в нас нестандартні, нетипові, і приклад є якраз поточна ситуація, коли ми починали з сонячного ранку, і на сьогоднішній день вже потрошки накрапає дощик. Якщо говорити за внесення страхових гербіцидів на сої, то перше обмеження, прив'язуючись до тієї погоди, з якою ми зараз стикаємося, не можна вносити гербіциди на основі бентазону в похмуру погоду. Чому? Через те, що ви не отримаєте роботу, повноцінну роботу бентазону, оскільки він, механізм роботи – це блокування процесу фотосинтезу. Для того, щоб досягти максимальної ефективності як бентазону, так і коруму, скажімо так, безагранів і коруму, в нас внесення має відбуватися вранці в сонячну погоду, і щоб після внесення гербіциду на протязі орієнтовно чотирьох-шести годин в нас була активна сонячна інсоляція. Тоді ми отримаємо максимум від даного продукту. Слідуючий момент. Не забуваємо, що в нас восковий наліт захищає не тільки бур'яни, а й захищає сою. Тому, коли в нас випадають опади, відразу після проливних дощів, які змивають восковий наліт, ні в якому разі ми не повинні працювати гербіцидами. Соя не захищена і навіть селективні гербіциди можуть викликати опіки. Хоча соя е, такі стреси компенсує досить ефективно, але краще цього не допускати. Ще один момент, про який ми маємо пам'ятати. Гербіциди працюють на активно ростучі бур'яни. Тобто, якщо у нас бур'яни знаходяться в активній вегетації, ефективність роботи гербіциду буде максимальною. Якщо бур'ян знаходиться в стресі, він не буде поглинати діючих речовин, а зазвичай стрес – це в нас або похолодання, це в нас або жарка погода, тобто коли в нас температура більше тридцяти градусів на день, бур'ян припиняє активну вегетацію, свої обмінні процеси, і як наслідок у нас ефективність гербіцидів знижується. Слід також враховувати і температурний режим. Досить часто орієнтуються так, в мене середньодобова десять-дванадцять градусів наступила, все, я можу працювати бентазонами і мазамоксами і так далі, це все буде працювати по максимуму. Насправді трошки не так. Це температура, яка не повинна протягом доби опускатися нижче цього показника. Тобто, якщо ми маємо нічну температуру вище десяти-дванадцяти градусів, в нас як бентазон чи базагран якщо брати по торговій марці, що Корум буде працювати по максимуму. Якщо ми маємо коливання скачки температури, автоматично це позначається на вегетації як культури, так і бур'яну. Відповідно, знижується як селективність, так і знижується ефективність продукту. Тому активна вегетація – це топ один, з якої ми маємо, від якої маємо відштовхуватися, коли ми працюємо із страховими гербіцидами. Тоді і ефективність висока, і культура в нас швидко відходить від гербіцидного стресу, або його взагалі ми не спостерігаємо, що досить важливо для того, щоб мати активну вегетацію цієї культури.
Це не стрес. Павло, ми проговорили основні регламенти застосування гербіцидів, що стосуються погодно-кліматичних умов. А як стосовно регламентів застосування страхових гербіцидів по фазах розвитку бур'янів?
Дякую, Сергій, за уточнення. Через те, що якщо ми говоримо про корм, варто звернути увагу, що це досить пластичний гербіцид стосовно використання. Якщо розглянути вікно використання на сої, його можна застосовувати від першого трійчатого листка до п'ятого трійчатого листка. Тобто ми можемо вирішувати різнопланові проблеми, з якими ми стикаємося на сої, коли нам треба застосувати гербіцид і на більш пізніх етапах росту і розвитку цієї культури. Якщо говорити за бур'яни, звичайно, ми завжди маємо прив'язуватися до найбільш чутливих фаз росту і розвитку. Оптимально, щоб гербіцид вносився в період, якщо ми говоримо про дводольні бур'яни, від сім'ядольки до фази четвертого-шостого листка, хоча по чутливих бур'янах корм ефективно справляється і на більш пізніх фазах. Якщо говорити за сегмент злакових бур'янів, тут потрібно орієнтуватися на фазу один-два листочки. Саме за рахунок того, що імазамокс досить ефективно контролює то саме куряче просо, той самий мишій сизий, мишій зелений, якраз внесення цього продукту, коли ці бур'яни знаходяться на початкових фазах росту і розвитку, дає можливість цей сегмент бур'янів також ефективно закрити і проконтролювати. Тобто, якщо ми врахуємо ось ці моменти, ми від застосування гербіциду Корум отримуємо максимум. І не варто забувати, що якраз додавання ще до нього прилипача, парметолат, дає можливість суттєво підвищити чутливість бур'янів до гербіциду Корум і ефективно їх проконтролювати.
Шановні аграрії, в сьогоднішньому відеоблозі ми розглянули найбільш актуальні питання застосування страхових гербіцидів на посівах сої. Дотримавшись цих основних правил, ви зможете отримати максимальну ефективність від застосування препаратів на ваших полях. В наших подальших відеоблогах ми будемо продовжувати розглядати ефективність роботи страхових гербіцидів на полях, а також більш глибоко розглянемо захист сої від хвороб протягом вегетації.
Ми будемо вдячні також за коментарі під цим відео, за ваші запитання. Це дасть можливість нам правильно реагувати на ті запити, які існують у вас, правильно підготувати наступний відеоматеріал. Тому до зустрічей, миру всім нам і успіхів!
Слідкуйте за нашими наступними відеоблогами і до наступних зустрічей!
B A S F. We create chemistry.